На сьогоднішній день захворюваність на злоякісні новотворення є досить актуальною проблемою. В п'ятірку найпоширеніших злоякісних новотворень входять захворювання злоякісні новотворення шкіри, як меланомні, так і немеланомні, злоякісні новотворення грудної залози, рак легень, злоякісні новотворення ободової кишки, передміхурової залози. Є фактори, які спричиняють розвиток злоякісних новотворень, це такі як спадковість, це певні вірусні захворювання, це є малоруховий спосіб життя, паління, зловживання алкоголем. В нашому відділенні проводиться лікування хворих із злоякісні новотворення, зокрема захворювання на грудну залозу. Проводяться як оперативні лікування, це є секторальні резекції грудної залози, радикальні оперативні втручання у вигляді квадрантектомії з лімфодисекціями, а також радикальні мастектомії. Проводяться курси хіміотерапії доопераційному, а також в ад'ювантному режимі, то після оперативного втручання проводяться хіміотерапії. Після проведення лікування з приводу злоякісного новотворення пацієнти амбулаторно проходять обстеження, тобто диспансерне спостереження. Перший рік після закінчення лікування щоквартально, другий рік після закінчення лікування раз на півроку, а з третього року щорічно. До переліку обстежень входять ультразвукове дослідження грудних залоз, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, мамографія. Злоякісні новотворення не є вироком, тому необхідно завчасно проходити профілактичні обстеження, які дають можливість на ранній стадії виявляти ці захворювання.